Ще одна цікава заготовка на зиму – солянка. Колись ми її завжди готували і зараз рекомендую зберегти вам цей рецепт. Підготували все. Далі беремо нашу нову помічницю, тому мамі заготовки стало робити ще легше. Натираємо моркву, далі треба подрібнити капусту. Друзі, точні пропорції будуть написані в описі під цим відео. Це такий колишній рецепт. Ану напишіть в коментарях, хто з вас готує солянку. Мені цікаво, і діліться своїми рецептами. З помідорів треба видавити сік. Якщо у вас немає такої соковижималки, можна просто пропустити через м'ясорубку. До речі, придбати цю м'ясорубку можна в магазині Тостероні. Я більш детально написала в описі під цим відео. Нарізаємо цибульку і тепер це все відправляємо в каструлю, в якій будемо тушкувати. І далі в основі цього всього нам треба ще гриби відварені. У нас були маслята, можна взяти печериці, але, звичайно, з лісовими це виходить смакота. Додаємо цукор, сіль, олію. Також я люблю додати ще сюди соус сацебелі, сік томатний, перемішую все гарненько і тушкуємо з моменту закипання двадцять п'ять хвилин. Сіль ми пробуємо за смаком. На цьому етапі можна скуштувати, додати ще солі. Додаємо дев'ятивідсотковий оцет, тушкуємо ще все разом п'ять хвилин, розкладаємо по чистеньких банках. Можна ж відразу розкласти по стерилізованих банках. У мене ж мама дотримується своїх технологій, вона розкладає по чистих банках, стерилізує з моменту закипання в каструлі ще хвилинок сім, закручує і тільки після охолодження відправляє в льох. Так її заготовки завжди можуть стояти роками. Ну ви обов'язково збережіть цей рецепт та приготуйте таку заготовку. Зараз капусти на городі вдосталь, є грибочки, тому рекомендую. Це дуже смачно відкрити і смакувати.